Слухай і читай, з нами твори пізнавай. Чарівне дзеркало народний переказ. Запорожці то народ вихватний на всякі діла здатний. Інші такі були, що й грамоти не вчилися, а читати так добре читали, що й учений так не прочитає. Раз одного запорожця питають Як ти навчився грамоти? Ха як? Спав я в хаті, стало мені душно. Я пішов під стіжок та й лежу. А тут летить пташка. Як дзьобне мене в лоба, так кров і побігла. І став я все знати і книжки читати. А сила, яка в них була, хоч у старого, хоч і в малого. І де аж дивиться, дитина семи літ заглядає на дзвіницю. Чого ти, малець, заглядаєш на дзвіницю? А я туди гармату зніс. Ти я? А піди назад знеси. Воно пішло та й знесло. От які тоді люди були. Тепер хоч десять реконей запряжи, то не знесуть. А про старих запорожців то вже й казати нічого. Розповідали, що були серед козаків такі чеквини характерники, що їх і шабля не брала, і що мали вони чарівне дзеркало. От ворог десь причаївся у степу, а вони в те дзеркало заглянуть і вже бачать, звідки ворожа сила суне, та скільки у неї війська. Могли через те дзеркало навіть туману на ворога напустити, блукатиме довкола козацького табору. А через той туман не пройде. От такі то були козаки запорожці. На своїй землі їх ніхто не міг узяти, і слава їх не вмре, не поляже.